Хай! У цьому відео ми намалюємо майже усе обличчя косметикою Ln Pro, чому майже усе розповім трошки пізніше. І деякі продукти я навіть не відкривала, тому тут будуть перші враження і мої трюки для класного макіяжу, тому дивись відео до кінця. І взагалі було дуже важко не відкривати косметику, тому що я на неї дуже чекала. Привіт, мене звуть Марія, і за професією я Social Media Marketing Manager, а за покликанням твоя б'юті-подружка. Я маю ідею, чому я хочу робити YouTube, тому що я хочу, щоб наше українське жіноче ком'юніті стало сильнішим, впевненішим і особливим, тому що unique is what you are. Від народження я не україномовна, тому якщо ти будеш чути помилки, не соромся, пиши мені, а ти їх будеш чути. І обов'язково не забувай поставити лайк, підписатись, написати коментар. Я буду дуже вдячна, а на інші соцмережі я залишу посилання в описі. Погнали! Я зволожила свою шкіру е, містом від COSRX. Я його на початку взбовтала, тому що нам потрібно перемішати цераміди. Тут комплекс церамідів з шести, і мені дуже подобається, тому що текстура комфортна і приємна. Потім я нанесла серум від Numbuzin. Він з центелою, тому він трошки зеленуватий. У мене почервоніння, тому мені треба їх заспокоювати. Після цього я нанесла крем від Celimax. Він теж зелений, тому що він теж з центелою. Це Noni Cream. Мені дуже подобається цей крем і дуже подобається цей запах, але для багатьох він буде дуже специфічним, тому що він пахне, як, знаєте, типу травами, ось як бабусі наші пахли. І останнє, що я нанесла на обличчя, це був сонцезахисний крем Skin тисяча чотири. Це дуже класний сонцезахисний крем, він дуже легкої консистенції, і я наношу завжди його щодня, тому що це дуже важливо, навіть якщо тучі на небі. Якщо вам цікаво дізнатися мої топ ес пе еф і догляди за шкірою, пишіть у коментарях. Але перед цим я б хотіла вам трошки розповісти історії, як я отримала саме цю косметику. Ці засоби були куплені і привезені моєю найкращою подружкою. Лера, привіт! Вона мені говорить, що вона таки летить до Токіо. Я так була рада, що я навіть не подумала, що я можу щось їй попросити привезти. І два дні перед тим, як вона вже повинна була їхати, я така думаю, я ж можу їй попросити привезти Ln Pro. Я їй пишу, і звісно, що ти вже нічого не замовиш. І іноді навіть в стаціонарних магазинах ти не купиш нічого, тому що просто Ln Pro розкуплена, особливо олійка для губ. І тут вона заходить в магазин і висилає просто мені одразу фотку ось цю. І я така просто, типу, у шоці, тому що майже усе то, що я попросила її купити, є. Я не можу цього купити, тому що ми наразі живемо в Дубаю, і замовити сюди, ну, типу, сто доларів додатково платити за доставку.
Ну, таке не хочеться. І ось так я отримала цю косметику. Так що поїхали. І я не розпаковувала ще Ln Pro. Погнали! Нарешті я спробую ось цю олійку від Ln Pro, і я її нанесу першим, тому що нам потрібні зволожені губи. У-у-у. Ммм. А що це за запах такий? Nice! Значить, я вже брови оформила і, на жаль, у мене немає жодного олівця українських брендів. Коротше, він дуже класний, особливо підходить для блондинок. Це український бренд S M P L X, Simplex. Я не знаю, як це правильно говорити. Коротше, це дуже прикольний гель для брів. <laughs> Гель для брів. Він не густий, по-перше, але він дуже непогано фіксує брови. Якщо у вас не слухняні брови, на жаль, вам цей гель для брів не думаю, що підійде. У мене немає тоналки, тому ми сьогодні будемо малювати обличчя тільки консилером. Concealer – це ось такий, і звісно, що я не витримала, тому що мені було дуже цікаво подивитися, що це за concealer, і реально concealer дуже класний. Тому за concealer я вже ставлю Ln Pro п'ятірочку, і за олійку для губ теж. Ось такою якби помпочкою. Я не можу сказати, що це якось там сильно розтушовує, я буду сьогодні розтушовувати пальцями. Я візьму ось так пензлик і просто ось так це розтягну. Але concealer реально просто топ. І мені подобається, що цей concealer, він не матовий, він залишає такий ніби сатиновий, трошки навіть сяючий фініш, але м, серйозно. О! О боже, у мене зараз буде оргазм. Окей. First impression. First impression. Я трошки притопчу. Це ось такий Sculptor. Бронзер я не брала, тому що, в принципі, я не дуже сильно люблю бронзери. І так, пробуємо. О, це хорошо. Відтінок. Гарний. Мені... О, воно підпігментоване. Я беру ось такий пензлик від Real Techniques і спробую його нанести Ого. Ось таким способом. Окей, це дуже гарно. Я спробую зараз зробити контурінг носу. Подивимось, як це спрацює з маленьким ось таким пензликом. Ну, я вам скажу, що це оргазмічно. Це хайлайтер від Ln Pro, він такої самої текстури. Це називається Cream to Powder, тобто з крему Cream to powder. В пудру, господи. О! Це ще більш кремове, ніж. Це значить, я буду наносити пальцями. Тому подивимось. Якщо ви бачите то саме, що я, а я бачу щось неймовірне, мені реально дуже подобається. Ну, типу, без жартів. То, що мені дуже подобається в L N Pro, що самі пакування, вони дуже мінімалістичні і дуже стильні. Тому великий респект. Далі ми переходимо до пудри. Цю пудру я вже спробувала, ця пудра неймовірна. І ми запудруємо трошки те зону і трошки ту зону, щоб далі спробувати ось це і ось це. Mattifying Silk, що-то там. Дівчини. Я нанесу її ось таким пензликом. Дуже легко, тому що вона трошки пилить, це один її мінус, але вона дуже класно перекриває. Це усе разом просто працює неймовірно. Мені дуже подобається, якщо чесно, як це усе виглядає. Мені здається, що мій макіяж просто ніколи не виглядав так класно. Мені здається, що ця, ця пудра, вона якби шліфує шкіру. І, ну, коротше, ви поняли. Ми переходимо до сухої корекції. Перше — це бронзер, друге — це Sculptor, потім, ого! І рум'яна. Клас. Це відтінок був нуль один. Другою стороною ось цього пензлику я буду наносити е, контуруючий засіб і, може, трошки нанесу хайлайтеру, тому що е, рум'яна у нас ось ці є на пробу. Але ми можемо їх протестувати. Ой, вони пилять трошки. Давайте трошки спробуємо. Я беру ось такий пензлик, дуже яскраво і гарно. Переходимо до рум'ян. Це відтінок сто один Pink. Всі говорять, що вони дуже пігментовані. Для рум'ян я візьму ось такий пензлик. На камері це взагалі виглядає просто топчик. Трошки нанесу на очі. Але на очі у нас буде щось. Хочу зараз трошки об'єднати ось це усе. Я нічого сюди не набираю. Тут була пудра, і я трошки об'єдную наш контур з рум'янами. Що в нас залишилось? В нас залишилась ось така прекрасна палеточка, олівець і ось такі рідкі тіні. Рідкі тіні я вже розпакувала і спробувала, тому що я дуже велика фанатка рідких тіней, а ось ці я ще не розпакувала, тому дивимось. У.
Будемо пробувати свотчі робити. Будемо, звісно, що будемо. Який макіяж ми сьогодні хочемо очей зробити? Давайте подивимось. Хм, я хочу щось таке легке, тому я зроблю дуже класичний. Я візьму на початку ось цей відтінок. Я наношу його у складку повіки. Цей відтінок трошки теплуватий. Я очікувала, що вона буде більш холодною. Мені здається, що це була б ідеальна палетка на щодня. Тобто, якщо ви не любите дуже багато макіяжу. Єдине, що мені було класно, щоб сюди додали L N Pro чорний або дуже-дуже темний коричневий, щоб можна було одразу робити і стрілочки. Я нанесу той самий відтінок на нижню повіку. Я хочу взяти ось цей спаркл і нанести його на середину повіки. Давайте щиро. Я не можу сказати, що це універсальна палетка. Я хочу ще нанести трошки ось цього відтінку в куточки і хочу розташувати це усе трошки ось цим білим, тому що мені здалося, що воно якесь трошки заактивне для мене. Ось так мені більше подобається. Що я можу сказати по цій палетці? Мені дуже сподобалися матові тіні, дуже. Це дуже класні. Єдине, що трошки пилять, але не осипаються, тому лайк за це. Проте, з спарклами я не можу сказати, що це на щодня. Тому що, наприклад, навіть ось цей, він насвітліший тут, і він видає, віддає такою якби жовтинкою. І ти не даш, наприклад, ось цей спаркл активно ось сюди. Тому, наприклад, в цьому випадку я б використовувала хайлайтер з палетки для контурування. Е, що можна було зробити? А так, в принципі, палетка дуже непогана. Єдине, що я не зробила, я не залишила місця для ось цього спарклу, але я вам його покажу. Він, скажімо так, не тривіальний. Він йде як такий трошки корейський, я б сказала. Тому що він не як кремові тіні, ані як спаркл, але дуже гарний. Ну, дуже гарний. Відкриваємо олівець, олівець, олівець. <laughs> Я люблю цей звук. У, I like it. Це чорний. Я не люблю чорні олівці. Я завжди користуюся або такими кольорами бургунді, або коричневими, тому що вони не такі активні, тому що я блондинка і мені треба зберігати цей рівень контрастності. Давайте підведемо в одну лінію. Єдине, що мені трошки не подобається, воно дуже швидко сточується, тому що він дуже м'який. Я буду брати ось такий пензлик, щоб розтягувати саму стрілочку.
Шкіра просто топ. Мені дуже подобається. І останнє. Туш. На жаль, вона не від Ln Pro, але я вам раджу звернути увагу на цю туш. Це майже невідомий бренд O'bays. І ця туш, вона коштувала десь сто тридцять гривень. Вона термотуш, тобто, коли ти хочеш зняти вже макіяж, і ти теплою водою намочуєш вії, не повії, вії, вона якби буде скатуватися так, як павучими лапками. І це дуже легко, і у неї дуже прикольна щіточка. Вона така, як трошки лопаточка. Фарбуємо вії, і ми закінчили. Щось мої вії сьогодні не хочуть зі мною співпрацювати. Нижні ще підфарбую. Намалюю ще раз губки олійкою, тому що мені просто дуже подобається. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Мені дуже подобається. Єдиний момент, що для мене дуже активні очі, і це саме через якби ось цей чорний колір. Тобто ви розумієте, якщо ви блондинка, то я не буду радити вам робити чорні стрілки. Коричневі, бургунді, бордові – так. Я б ще дуже хотіла спробувати їх тональну основу, щоб повністю оцінити бренд. Щось для брів, або гель, або у них є ще там туш хіба що для брів. Потім олівці для губ, must have, і усі говорять про них, і туш. І тоді я можу сказати повністю, чи бренд дійсно вартий уваги, чи усі продукти у нього класні. І Ln Pro, якщо ви, можливо, подивитесь моє відео, я не відмовлюся від піар-розсилки, мені буде дуже приємно. Дякую. Я дуже дякую вам за перегляд, і я маю надію, що ви відпочили або пофарбувалися разом зі мною. І не забувайте поставити лайк, коментар, підписатися, може вислати подружці. Мені буде приємно, і це надихає мене створювати контент для вас і для себе. До зустрічі! Па-па!